Бевзенко Костянтин Дмитрович. Благодійна організація «Наш батальйон». Я просто представник. Передаємо автомобіль, який придбали, ну, завдяки громаді Черкас. І цього б всього не було, якби не допомога литовських волонтерів із організації Blue Yellow. Там є їхній керівник Йонас. І люди, які її сюди привезли, це, ну, можу назвати по іменам, це була Жанна і Кароліс. Це вони були в Черкасах, і отсюда вони зразу поїхали на восток, були в Пєсках. У Кароліса якраз був день народження, він каже, я справляв у Пєсках <laughs> під обстрілом. Велика подяка нашому губернатору, бо без нього ми б не змогли взагалі пересекти кордону. Ткаченко виручив нас, і голова служби СБУ, це, ну, не знаю, хоч на коліна ставай. Без них би взагалі. Літовці приїхали, їх стоять на кордоні, каже, у нас і документи, все, не можемо пересікти і все. Заїхали раз, і заїхати прийшлось у Польщу, і так, ну, ціле кіно було з цим питанням. І оце завдяки Юрію Олеговичу це питання вирішилось. <laughs> По-другому взагалі ніяк. І нас піддержав в цьому, ну як, состикував вообще, все це діло налагодив депутат обласної ради, це Олійник Олександр Володимирович. Бо, дякуючи йому, це все склалося докупи, можна так сказати. Ну, а подальшому це вже в Черкасах нам допомагали люди і по покраски, і по ремонту. І це зараз збираємо ще прицеп до цієї машини, щоб загрузити її харчами. Ось стоїть депутат міської ради Кашко Олег, який заправили машину, козачество, все наше допомогло, Черкаський полк. Ви там зараз харчами нас загрузять. Ну, це справді народна така ініціатива наших саме Черкас, що, ну, виповнити одному або там навіть нашій організації було не під силам. І ми зверталися до всіх, і хто нам допоміг, це велике, ну, велике-велике дуже <laughs> спасибо. Здавали гроші на цю машину, щоб її придбати. Це така школа номер 14, номер 13, номер 25, Черкаський державний технологічний університет. Приїжджали, благодійні концерти вони давали, пожарний наш інститут виступали, приїжджали хлопці і дівчата. Ну, дуже багато людей було задіяно, бо воно так кажеться, що така робота, наче, ну, ось вона, наче така проста машина. Ну, скільки складено людського труду, нервів, <laughs> коштів і остального, ну, все зараз так за 5 минут не вийде навіть перечислити.
А куди вона поїде, в яку частину?
Вона поїде в Національну гвардію, це 6-й батальйон, рота спеціального призначення. Вони будуть виконувати дуже потрібні місії, які ставить перед ними держава.
Коли поїде?
Ну, день-два вона буде виїжджати. Або сьогодні, або завтра. Ну, точніше вам, як зберемося, так і виїдемо, називається. В цьому прикладуємо всі зусилля, щоб вони вже їх ждуть не вчора, навіть <laughs> позавчора. Вже дуже треба, бо виконують те, що треба на машині, виконують пішки, затримують Порушників, так назвемо їх, і вони йти своїми ногами не хочуть, тягнуть їх за шиворот на горбу як угодно. Це стоїть представник частини Потапенко Юрій Іванович. Оце він так само приймав участь у затриманні, і він <laughs> може прекрасно розказати, наскільки це важка робота, коли на тобі зброя, харчування, і ще й затриманий, і все це треба доставити до розположення частини. Сума, яку ми передали, це було 24 тисячі гривень, там 20 євро. Тоді ще нам передали 2 тисячі гривень і доложили літовці на ремонт, вони вложили ще 400, плюс за їхні кошти це була доставка, оформлення документів. Ну, воно набігає така сума, чималенька наче. Ну, зразу її десь, щоб отак хтось достав з кармана і дав, було б <laughs> вроді легко, ну, як приходимо і щоб її взяти, то, виходить, взяти нема де. У нас люди вже втомилися, ну, вже достатки у людей не ті, вже війна ж вже триває рік, самі ви знаєте. Люди стараються, ну, ресурси обмежені. Вони кажуть, могли б дати якусь, ну, таку там, якісь харчі, може б дали. А тут треба саме фінансова підтримка, іменно грошима, і люди просто розводять руками. Нема людей. Оце збирали вплоть до того, що по гривні і по дві, такі копійками, грошима люди допомогти дуже важко. Так само ось навіть ті самі, що торгують люди на ринку, вони кажуть, ось можемо дати шматок сала, щоб поїхали, а от продати нема нікого, щоб купили, соответственно, у нас нема денег, щоб вам дати допомогти. Ось як хочете, візьміть харчі. Сама спільнота, оце ж Blue Yellow, вони передали медицину, це накладки для травмованих рук, ніг, носілки, передали коліматори, це прицели для військових, передали ножі для військових, балаклави, тактичні перчатки, ще там, да, фонарі, ну, такі мелочі, які проста людина може не обратити внимання, але для військового це такі, як, ну, для нього це як найкращий подарунок на день народження. Він, дядьки, яким по 50 років, він його бере в руки і радується як дитина.
Так як у нас маємо ми на даний час тільки одного краза, який для перевозок лічного состава, це да, ну от виконувати розвідувальні роботи він не підходить. Іде вона у нашу роту, це як перед цим Константин Дмитрович, це він усе нам допомагав у нашу роту спеціального призначення, у наш взвод, перший взвод, який займається, ну, практично постійно розвідкою.
Ну, батальйон у нас великий, 4 роти, це 700 десь чоловік. А вона йде от іменно на наш підрозділ, у нас одна рота єдина, яка спеціального призначення, які ми будемо виконувати. Ми і на Придністров'ї у нас трошки людей, трошки на Востокі. Ну, кидають нас дуже часто, а на чому другий раз немає. От це допомога, ну, як Константин Дмитрович казав, як діти будемо радуватися в цьому.